Уяви, що ти десять хвилин шукаєш в інтернеті, чому в тебе не працює комп'ютер, і тільки тоді помічаєш, що він не підключений до розетки. Фраза "The penny dropped" означає "нарешті до мене дійшло, осяяло, зрозумів із запізненням". Дослівно, монета впала. Колись це було про автомати, які починали працювати тільки після того, як монета доходила до механізму. I kept pressing the power button, and then the penny dropped. Я натискав кнопку живлення знову і знову, і тут до мене дійшло. I kept pressing the power button, and then the penny dropped. А коли до тебе щось доходило із запізненням, поділись у коментарях. Хочеш говорити впевнено, без страху і пауз, почни вже сьогодні. Мій курс Say It Better чекає на тебе за посиланням в описі каналу.